Кожну годину виходила нова група росіян. Попри щільність ворожих атак, українські захисники змогли знешкодити загін москолоти. Боєздатними залишились лише чотири окупанти, які самотужки вже не могли зарадити ситуації. Про цей бій розповів командир підрозділу артилерійської розвідки шістдесятої механізованої Інгулецької бригади. Як знешкоджували ворога, показав головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний.
У нас був спостережний пункт розвідки, артрозвідки. Ми були, в принципі, кілометра два-три від позиції переднього краю. Вони підійшли до нас дуже близько.
Десь з четвертої години, як Сіряк пішов, вони почали атакувати. Як одна людина мені сказала, я вже воював, але так, щоб з семи метрів орка в голову стріляти, ще не було.
Був перший постріл гранатомета, а потім вони кинули той гранатомет і стріляли з автомата. Розстріляли ну, всю машину, думали, там ще спецназа чоловік сорок сидить. Машина зіграла свою роль, ми за неї ховалися, і вона як защита була. По машині стріляли з гранатомета п'ять разів. Як бачите, вона ціла. Серафім захищен. Це дуже добре.
І тактичне рішення правильно прийняли, і люди золоті прям були, бо, як кажуть, гризтися до останнього ще з ентузіазмом. Дуже допомагало, що у нас своя аеророзвідка є, ми знали, як кажуть, навіть якщо він себе носа чеше, знали, коли він той ер пе ге заряджає, і не давали йому заряджати.
Були хвилі одна за одною, вони наступали, вони намагалися її взяти. Вони йшли волна за волною. Спочатку зрозуміли, що по посадкам іти вже не можна. Вони пішли полями. Прямо в тупу, прямо по полю.
Трошки у них ограничено було видимості, ці десять-п'ятнадцять метрів шириною. Я зайняв позицію в полі на відкритій місцевості і збоку працював по ворогу на, по підходящим групам. Вони не очікували, що на рівному полі людина ляже з пулеметом, і вони не, не готові були до цього. Ну, скористався я і не поставив на це, і не прогадав. Ставка сработала.
Вони там спробували артою трохи покрити мінометом. Звісно, що, як Саїд казав, тут, коротше, мені там, там осколком гарячим, говорить, по попі прилетіло, я тут метрів на п'ятнадцять передвинусь.
У них іде група шість чоловік, і задній а, називається толкатель. Він толкає всю групу вперед. Перша група несе максимальну кількість боєкомплекту. Вони залишають кожні сто метрів метку. Де вони доходять до наших точок, їх вбивають, вони падають, боєкомплект остається. Наступна група йде вже по цим меткам, вони знають, де вони пройшли. І вони, коли доходять до них, вони, у них є вже боєкомплект, чим воювати. Так вони волнами і виходять. Кожен час виходить група. Вони йдуть як в трансі, як зомбі, три кілометри в час, але вони йдуть.
З двадцяти семи людей у загіні у них залишилось чотири, які боєздатні.
На третій день у них атака вже стукла, стухла. Вони почали вже менше туди лізти. І ми впоралися.
Польща підтримала створення спеціального трибуналу про злочини Росії проти України. Відповідну резолюцію ухвалив Сейм країни. За неї проголосували чотириста сорок чотири депутати і лише один проти. В середині січня Європарламент ухвалив рекомендаційну резолюцію про створення трибуналу щодо злочинів Росії. На сьогодні уже понад тридцять країн світу працюють разом, щоб притягнути до відповідальності вище політичне і військове керівництво країни-окупантки. Потужний вибух пролунав неподалік місця, де був публічний виступ прем'єра Японії Фуміо Кішіди. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у бік політика кинули предмет, схожий на сигнальну ракету. Зловмисника затримали, сам Кішіда не постраждав і зараз перебуває у безпечному місці. Нагадаю, у липні торік під час передвиборної промови скоїли напад на колишнього прем'єра країни Шіндзо Абе. У його спину двічі вистрілили з рушниці. Політика намагалися врятувати, однак не вдалося. Він помер у лікарні. Еммануель Макрон таки підписав закон про пенсійну реформу, проти якого вже кілька тижнів французи виходять на масові протести. А тепер демонстрації стали ще більшими. Тисячі людей зібралися біля мерії Парижу. Згодом мітингувальники розпалили вогнище на площі Бастилії і влаштували сутички з поліціянтами. У місті Рен протестувальники підпалили поліцейський відділок. Водночас у Ліоні поліція сльозогінним газом розігнала незгодних з рішенням влади. Також сотні людей вийшли на протест у Марселі і Тулузі. Нагадаю, реформа, яку затвердив своїм підписом президент Франції, підвищує пенсійний вік з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років.
Благодатний вогонь, символ Воскресіння Христа, має зійти в Єрусалимі. Церемонія відбувається в Велику Суботу напередодні Великодня. Кадри з Єрусалима можете бачити наживо. Трансляція також триває на ютуб-сторінці п'ятого. Заходьте й туди, дивіться також. Спочатку довкола каплиці гробу Господнього відбудеться хресна хода. Після цього патріарх зайде до каплиці, яку називають Кувуклія, і вийде із благодатним вогнем. Напередодні Великодня з метою безпеки ізраїльська поліція обмежила відвідування храму і прилеглих вулиць. Під час служби там дозволили бути певній кількості людей – тисячі восьмистам. За традицією, благодатний вогонь із гробу Господнього спочатку повезуть до Тель-Авіву, а звідти розвезуть по всьому світу. Через повномасштабну війну цьогоріч Православна церква України офіційно відмовилася від поїздки до Єрусалиму за благодатним вогнем. Там пояснили, це дуже дорого, а такі витрати зараз не на часі. Спонсорів, які пропонували доставити святе світло до України власним коштом, митрополит закликав переказати ці гроші на підтримку Збройних сил. Далі в етері дивіться проєкт «Хто з Мірошниченко». Новини будуть о п'ятнадцятій. До цієї студії прийдуть мої колеги, не пропустіть.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Ми з вами зустрічалися дуже давно, багато років тому, на різних мітингах.
Навзаєм.
І я не сподівалася, що я вас побачу зараз у військовій формі.
Перемагає в війні високомотивований солдат. Гроші – це не мотивація. Мотивація всередині. В Російській Федерації ніяких сто сорок мільйонів немає. У нас вже більше філософська бесіда. У них зовсім інше суспільство. Це п'янство як норма життя. У вас родичі сидять?
У мене ні.
Там всіх сидять родичі. Вони ніколи не відмовляться від України. Мене в лавру не можна вже пускати.